Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки Україні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Доброго дня, дорогі діти, батьки та гості свята. Не секрет, що всі ми родом із дитинства. Діти чомусь завжди прагнуть скоріше подорослішати, а ми, дорослі, ностальгічно згадуємо безтурботні дитячі роки.
Тому з великим задоволенням вітаю всіх присутніх із цим дитячим святом. День захисту дітей вже багато років відзначається на всій планеті. В цей день особливо гостро піднімається питання дитинства, а отже, майбутнього у всесвітньому масштабі. Сьогодні ми зібралися для того, щоб провести обласний спортивний фестиваль «Спартакіада Поділля 2016», який реалізовується Хмельницькою обласною політичною партією «За конкретні справи» за підтримки народного депутата України Олександра Володимировича Гереги з метою виявлення у дітей шкільного віку спортивних здібностей, допомогти їм розвиватися у вибраному ними спортивному напрямку, залучити їх до здорового способу життя та показати, що спортивний розвиток є невід'ємною складовою для того, щоб стати успішною і незалежною особистостю. Запрошуємо команди учасників обласного спортивного проекту «Спартакіада Поділля 2016». Зустрічайте шаленими оплесками. Команда Кам'янець-Подільського району, тренер Щербина Леонід Іванович. Команда Красилівського району, тренери Ярмоленко Ігор Валентинович та Ковтонюк Олександр Іванович. Команда Летичівського району, тренери Олійник Віктор Васильович та Бондаренко Світлана Василівна. Команда Нетішинського району, тренери Вагнер Геннадій Леонідович та Краснов Олександр Геннадійович. Команда Новоушицького району, тренер Чіпак Валентин Миколайович. Команда Полонського району, тренер Гес Олег Леонідович. Сьогодні на святі присутні Бакун Юрій Іванович, депутат районної ради, голова фракції політичної партії «За конкретні справи». Лис Борис Михайлович, заступник голови Ярмолинецької районної ради. Цісар Олександр Анатолійович, керівник апарату райдержадміністрації. Хоптяр Віктор Володимирович, селищний голова. Тараканов Євгеній Петрович, заслужений тренер України, суддя національної категорії. Хоптяр Віктор Анатолійович, директор спортивної школи, головний суддя.
Гарно бачити стільки нашої красивої молоді сьогодні і знати, що в України є гарне майбутнє. Слава Україні! Дорогі учасники обласної спартакіади «Поділля 2016», щиро вітаємо вас на Ярмолинеччині. Ми з вами зібралися у символічний день, коли весь світ відзначає Міжнародний день захисту дітей. Діти та спорт – це пріоритети у діяльності народного депутата України Олександра Гереги та команди політичної партії «За конкретні справи». І тому вже четвертий рік поспіль, саме у День дитинства, Олександр Володимирович та команда політичної партії «За конкретні справи» є ініціаторами проведення масштабних обласних змагань шкільної спартакіади.
Бажаємо вам усіх успіхів та перемог. Хай любов до спорту, прагнення здорового способу життя об'єднає усіх вас, усіх нас та надихне на нові перемоги. Хай переможе найкращий. Зі святом, дорогі діти! Дитячо-юнацький обласний проект «Спартакіада Поділля 2016» оголошується відкритим.
Привітати вас у нас на Ярмолинеччині, побажати вам успіхів в сьогоднішніх змаганнях. Ваші канікули літні починаються з дуже прекрасного свята, завдячуючи народному депутату Олександру Герезі. Ми вітаємо сьогодні на нашій землі всі делегації, які сьогодні прибули, а своїх ярмолинчан хочу повідомити, що до вас сьогодні прибули, крім учасників змагань, дітей, їхні тренери, яких я особисто багатьох знаю. Це дуже знамениті, відповідальні люди, які досягли в своєму житті дуже високих результатів. Давайте ще раз їх привітаємо.
Дорогі наші діти, шановні запрошені! Щороку в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Прекрасне свято радості та надії. Адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань. Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними, прославляли свої родини і рідний край.
У малечі не повинно бути нещасливого дитинства, і за це маємо відповідати ми, дорослі. Тому турбота про дітей, захист їхніх прав повинен стати одним з найголовніших наших обов'язків. Зичу вам, хлопчики та дівчатка, міцного здоров'я, бажаних перемог, успіхів, розуміння з боку батьків, сяючих посмішок, радісного та змістовного відпочинку під час літніх канікул.
Шановні діти і батьки, прийміть щирі вітання з Міжнародним днем захисту дітей. Дитинство – це чудова пора сподівань та здійснення мрій. У перший літній день в Україні, як у всьому світі, відзначають добре і радісне свято – Міжнародний день захисту дітей. Вітаючи зі святом, зичу вам, дорогі хлопчики та дівчатка, міцного здоров'я, успіхів, радісного та змістовного відпочинку під час літніх канікул. Але не забувайте, що ви майбутнє нашої держави, яке формується у сьогоденні. Тож наполегливо оволодівайте знаннями, творчо мисліть, розвивайте свої здібності, щоб стати гідними громадянинами України.
Усім серцем я б хотіла, щоб всі були щасливі, та чому в світі все не так? Люди, мов птахи без крил, всюди повені і зливи, то з небес подають нам знак. Намалюй на аркуші сонце, і сніг розтане на долонці, все зберегти зможеш тільки ти. Плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і в сни. Руку простягни.
Зашарілася весна, довго йшла до нас вона і несла кохання по землі. І сміються малюки, і відпускають залюбки білі паперові кораблі. Кораблики, кораблики, вітрила підійміть, верніть мені, кораблики, мого дитинства мить. Кораблики, кораблики, куди ви пливете? Верніть мені, кораблики, дитинство золоте.
Летять їм 35, будемо знову співати проти війни, станем за хлопчиків наших. Сонце навік, щастя навік, мир нехай буде навік,
хай завжди буде Сонце хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я. Ти є серце моє, мій любий край, ти люби, не забувай, знай завжди у серці любов твоя, там наша рідна земля, то я, українка я, то я, це моя земля, то я, українка я, то я, це моя земля.
Зорепад, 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 зорі падають нам на долоні. Зорепад, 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 ясні спалахи в небі бездонні.
З тобою ми спортсмени, і хоч не супермени, але за рідну школу виходимо на старт. У спорті, як відверто, працюєш на три чверті, а на одну четверту везіння і талант.
Ми дуже вам вдячні за хорошу організацію, за активну участь і за ваші здобутки. Хочу вам сказати, що за участь в спартакіаді нагороджуються абсолютно всі команди.
Третє місце Нетішин 34-8.
Призове місце, третє місце, місто Нетішин, ваші оплески.
Друге місце Староконстантинів 34-5.
Ми вас вітаємо, місто Старокостянтинів. Друге місце, ваші оплески.
І переможцем наших змагань стала команда Кам'янець-Подільського 34-4.
Кам'янець-Подільський, ваші оплески, перше місце.
Третє місце команда Нетішина.
Нетішин, третє місце, будь ласка.
За друге місце команда Ушиці. Як буду їхати в Рудківці, то думайте, що і ви друге місце зайняли.
Команда Городка. І чемпіоном наших змагань стала команда Ярмолинець.
Респект! За перше місце у виді спорту перетягування канату отримують кубок Ярмолинці.
Тренеру де?
Хай знає весь світ про козацьку Україну, де синє небо та жовті поля. Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, кохана земля.